Доброго ранку, мої маленькі дітки. Дітки, послухайте віршик. Хмарка дощиком скотилась, землю стала напувати, і малятам захотілось в полі квітів назбирать. Сміючись, веселі діти свій таночок завели, запашні яскраві квіти у віночок заплели. Ой ти, весненька чудова, бавить сонечко небокрай, пісню слухає діброва і чарує зелений гай. Дітки, ми вже здогадалися, що в цьому віршику розповідається про пору року весна. А що ж нам весна, дітки, дарує? Так, весна нам дарує тепло, весняний дощик, зелені гаї і також нам дарує весняні квіти. Давайте зараз ми з вами пригадаємо, які є весняні квіти. Дітки, а щоб ми з вами пригадали, які є весняні квіти, я хочу вам загадати загадки. І так ми з вами пригадаємо, які є весняні квіти. Слухайте першу загадку. Перша квітка навесні тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Як ви гадаєте, що це, про яку це квіточку загадка? Так, це підсніжник. А ось іще одна загадка. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, дітки, це пролісок. Це вони самі перші квіти навесні. Як тільки починає таять сніг, вони з'являються. Ось іще загадка. Дзвіночки в лісі ніжні-ніжні, немов сніжинки білосніжні. В зеленім листячки спочивають, п'яний запах вони мають. Ви знаєте, що це за квітка? Так, це конвалія. А ось іще одна загадка. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Як ви вважаєте? Про що розповідається в цій загадці? Про яку квіточку? Так, це кульбабка. Вона, як сонечко в травичці, жовтіє, а коли вона стає білою, все, вітер дмухнув і її пушисті сімена розлетілись хто куди. А я хочу зараз вам запропонувати і подивитися відеоролик і дізнатися про весняні квіти. Легенда про весняні квіти.
Доброго дня, мої маленькі гості! Я фея квітів. Мені дуже приємно бачити вас всіх. А ця квіткова галявина, де ви знаходитесь, це двері в інший дивовижний світ, сповнений чудес і краси. А увійти у цей фантастичний світ можуть діти, які люблять і оберігають рослини. Вдихніть цей казковий аромат квітів. А хочете дізнатися, як з'явилися квіти? Тоді уважно слухайте. Колись дуже давно весна вирішила зробити землю красивою. Змішала вона всі кольори веселки з сонячним світлом і стала ними землю фарбувати. Бризнула вона білою фарбою, пробились крізь сніг підсніжники, щоб першими привітати весну. Маленькі і сміливі, схожі на маленькі кришталеві дзвоники. Бризнула вона блакитною фарбою, і з'явилися синьоокі проліски. Вони наче увібрали всю блакить неба. Занурила весна пензлем жовту фарбу і бризнула на землю, і всюди розсипались жовті кульбабки. Ця квіточка пахне лісом і лугом, схожа на маленьке сонечко, а її малесенькі пелюсточки – це сонячні промінчики. Ось так. Але варто трохи зачекати, яскраве жовте забарвлення перетвориться на легкі білі парашути. Далі збризнула різними кольорами, і усе наповнилось навколо чудовим ароматом тюльпанів. Вони мають ніжний бутон, На зеленій ніжці, але розкриваються лише тоді, коли чують щирий дитячий сміх і відчувають тепло сонячного промінчика. А давайте всі разом усміхнемось, щоб тюльпанчики наші розкрили свої бутони. Який чудовий сміх! Молодці! Змішала весна білу, червону і синю фарби, і вийшли тендітні маленькі фіалки. До речі, фіалки є лісові, які ростуть в лісі, а є ще кімнатні, які ростуть у вас вдома, в горщиках. А коли на небі після холодного весняного дощу зустрічаються сонце і веселка, з'являються крокуси. Вони радіють сонцю та весні. Вони ще мають одну назву – шафран. Правда, королівська назва? Квіти завжди радують нас, заспокоюють, дають натхнення. А давайте пограємо з вами в гру. Коли буде звучати гарна, весела музика, уявляйте себе бджілками, кружляйте і дзищіть. А як тільки музика зміниться на спокійну, тихеньку, ви, тобто маленькі бджілочки, сідають на квіточки та збирають пилочок. Давайте спробуємо.
Ось так. Гарна гра вийшла.
Ось ми і дізналися з вами, як весна зробила і прикрасила весняні квіти. Давайте пригадаємо, які ми запам'ятали весняні квіти. Яка сама перша квіточка з'являється навесні? Так, це підсніжник. Вона цвіте білим кольором. І ще перша квіточка, сама перша, це пролісок. Вона фіолетовим кольором. А таким же ще кольором є і конвалія, крокус. Ой, дітки, пробачте, конвалія, вона цвіте білим кольором, а крокус синій. Кульбабка, вона жовтим кольором цвіте, а коли вона відцвітає, вона стає білим кольором. А ще є дуже багато других різних весняних квіт. Це тюльпани, нарциси і дуже, дуже багато різних квітів. Я хочу вам запропонувати пограти в дидактичну гру «Весняні квіти».
Відгадайте загадки. Теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні білі квіти крізь замети проросли. Підсніжники, тюльпан, нарциси, троянда. Яка квітка? Це підсніжник. Відгадай-но, що за квітка, та побачиш її рідко. Синім цвітом серед гаю вона найперша зацвітає. Нарцис, ромашка, фіалка, пролісок.
Це пролісок. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, фіолетові та сині. Снігу не бояться, землю вкрили рясно, квіточки маленькі, ніжні та прекрасні. Тюльпан, пролісок, крокус, підсніжник. Це крокус. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, гордо голову тримає, перед вітром не схиляє. Весь червоний гордий пан, не козак це, а тюльпан, троянда, підсніжник, крокус. Це тюльпан. Має гарні жовті вічка й фіолетову спідничку. Запах ніжний і духмяний наповняє ліс весняний. Крокус, підсніжник, тюльпан, фіалка. Звичайно, це фіалка. Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад, напарфумані, біленькі, гарні хлопці молоденькі. Всі стоять, як кипариси, горді красені. Крокуси, нарциси, ромашки, тюльпани. Так, звичайно, це нарциси.
І ось іще я хочу вам запропонувати іще одну дидактичну гру. Відгадайте, яка квітка сховалася.
Подивись та запам'ятай. Якої квітки не стало? Так, це крокус. Запам'ятай картинку. Яка квітка сховалася? Молодці, це пролісок. Подивись та запам'ятай. Яка квітка сховалася? Так, це тюльпан. Запам'ятай картинку. Яка квітка сховалася?
Молодці, це нарцис. Подивись та запам'ятай. Яка квітка сховалася? Так, підсніжник. Знайди 5 відмінностей. Запам'ятай картинку. Будь уважним. Що змінилося на картинці? Так, молодці, діти. Подивись та запам'ятай. Що змінилося на картинці?
Ой, дітки, ви чуєте, до нас хтось в гості йде. Ось погляньте, до нас така завітала гарна квітка. Вона називається ромашка. Вона теж з'являється навесні. Бачите, в неї дуже багато білих лепістків. Зелене листячко вона має і має стебло. А вона до нас прийшла в гості, і вона хоче дуже зібрати гарний весняний букет. І просить у нас допомоги. Ми допоможемо ромашці? Так, ми їй допоможемо. Але ми спочатку з вами пограємо з пальчикову гру квіточки.
Пальчикова гімнастика квіточки. Доброго ранку, малята! Давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику. Уважно дивіться та повторюйте рухи. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки. Голівками хитали, тихо-тихо засинали.
Ось ми і зробили пальчикову гімнастику, а зараз ми будемо приступати до роботи. Ми з вами зробимо дуже гарний весняний букет. Для того, щоб ми, дітки, зробили такий весняний букет, я вже зробила деякі заготівки. Ось я зробила таку ось конвалію. Бачите, такі листочки зелені вирізала, стебло зелене і такі ось біленькі, маленькі колокольчики такі. Ось. І ще для нашого букета я зробила ось такі тюльпани. Зараз я вам покажу, як це я робила. Для того, щоб зробити тюльпан, я ось взяла картон, вирізала формочку таку стебля лепістка тюльпана і з такої ось тканини вирізала три штучки жовтим кольором форми тюльпана. Тепер я ось беру одну форму, ось так загибаю. Ось. І на оцю сторону я наносю клей. Клей наносю пензликом. Ось так наносимо. Ось намазала і прикладаю до одного краю. І ось так причавлюю. Ось. Потім беру іще другий, теж отак згибаю і на оцю сторону наносю теж клей. Так, і прикладаю до оцієї сторони. Так. Ось посередині у нас ще залишився такий зазорчик. Я беру на цей зазор, наносю клей і прикладаю третю частину ось так. Бачите, у нас ось получилось ось такий тюльпанчик. Потім я брала такі зелені полоски, склеювала і воно приклеювала стебло.
Ось такий у нас також зробила такий жовтий тюльпан. Конвалію я ось вам покажу зараз, як я робила. Ось вирізала такі зелені листя. Ось я покажу, ось так батьки повинні намалювати діткам такий ось листочок. Потім дітки повинні взяти ножниці обов'язково, щоб були з тупим кінцем, і вирізати тільки по цим чорним лініям, по цим контурам. Ось так. Ось таке у нас виходить зелене листя. Щоб вирізати такі білі шапочки конвалії, я теж намалювала, а діткам повинні намалювати батьки, і теж по цим контурам треба дуже акуратно вирізати. Ось так. Ось так. Ось і вийшла така ось. А тепер я вам покажу, як приклеїти, як ми будемо клеїти ось такі білі колокольчики для нашої конвалії. Ми її не будемо клеїти, ми її будемо прикріпляти на скотч. Така ось у нас цікава буде аплікація. Ось отак. Бачите? Звичайно, батьки повинні допомагати діткам. Це дуже така легка робота, і дітки можуть трішки не вправлятися кольором. Бачите, яка у нас получилася гарна квіточка. На стеблі дуже багато білого цвіту. Потім я її хочу ось сюди прикріпити. Ось так я беру, прикладаю до листочка, ось так. І теж скотчем батьки повинні зараніше їх нарізати, щоб воно вже було готове. І потім отак до листочка я прикріпляю. Ось.
Ось так. І прикріпили. Ось погляньте, яка у нас вийшла гарна конвалія. Ось ми з вами зробили квіти. Тепер ми будемо з вами складати гарний букет. Я взяла ось жовту тюльпан, рожевий тюльпан кладу. Знову ось такий рожевий, жовтий і рожевий. Ось я розклала такі квіти. Ось, дивіться, бачите, получається ось такий букет. І добавлю до цих тюльпанів ось такі яскраві білу конвалію. Ось подивіться, дітки, який у нас вийшов гарний весняний букет. І в нас дуже-дуже багато квітів. Ось, дітки, ми з вами і зробили такий гарний весняний букет. Нашій ромашці дуже він сподобався, і вона нам каже дякую. На цьому наше заняття закінчується. А вас я прошу, щоб ви ніколи не зривали квіти і не кидали, так що квіти вони теж люблять жити і дарувати нам красоту. До побачення!